Продовжуємо шити нашу книжечку. Сьогодні ми зробимо застібку. Нам необхідно вирізати викрійки по шаблону, нам необхідна магнітна кнопка, ножиці, маркер і шматочок фетру.
Це магнітна кнопка.
Встановлювати кнопки ми будемо на оці більші деталі, і для цього нам потрібно відмітити місце.
Так.
Відмічаємо місце, де в нас буде кнопочка, центр. Далі відмічаємо, де нам потрібно буде зробити отвори. Так само робимо на шматочку фетру. І за допомогою ножиць робимо ці отвори.
Теж дві.
Ось так у нас вийшло. Тобто ось таким чином будемо застібати. Тепер нам необхідно пришити менші частинки от таким чином і закрити виворітну сторону. Так от. Ось такий результат вийшов у мене.